Вітаю, шановні друзі! топ п'ять причин відмови у тимчасовому захисті в Іспанії у дві тисячі двадцять четвертому році. Останні новини і візьмемо п'ять останніх сценаріїв, по яким відмовляли нашим співвітчизникам у тимчасовому захисті в Іспанії. Вітаю вас! Вітаю! Дякую за ваші підписки, лайки, нас вже стає більше, нас вже стало тринадцять тисяч, зараз я вам покажу. Покажу цей скріншот, вау, вау, супер, супер, дякую вам, обов'язково підпишіться, бо мене дивиться дуже багато людей, а підписується менше. Отже, сьогодні я зібрав таку квінтесенцію відмов по тимчасовому захисту, які траплялися у наших підписників. І зараз ми це розглянемо. Перше, перше, а, до речі, я вам нагадую, що у мене є збірка моїх автоконсультацій. Посилання буде у описі під відео. Також, якщо потрібно розібрати ваш випадок індивідуально, звертайтеся, все допоможу, розкажу, бо є речі, які тут в Ютубі неможливо розповісти. Перше, чому відмовляють на першому місці? Інша резиденція. Резиденція іншої країни. Тобто, які були ситуації? Наприклад, людина приїжджала із картою побуту польською, і були відмови по таким е, резиденціям. І не відмовилась від неї, розумієте? Є, були такі люди, які відмовилися від карти побуту польської, і їм давали. Щоб ви розуміли взагалі, як цей процес відбувався, то спочатку, спочатку, в двадцять другому році, сюди можна було в Іспанію заїхати, уявіть собі, просто з внутрішнім українським паспортом. Я особисто перекладав от в таких ситуаціях, я думаю, як? Як вони взагалі заїхали? Як? Ну тому що всіх пускали і всім отак от давали. Потім поступово, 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 поступово ці гайки почали закручуватися. Перший дзвіночок я почув п'ять місяців тому, це по резиденціям інших країн. Карта побуту — це є резиденція, і так само в інших країнах, в Чехії, в Румунії, в інших країнах, в Литві, куди ви виїжджали, також є певні види резиденції. Просто що я не знаю вже, як вони називаються, можете їх, їх сказати. В Н Ж. Люди, які заїжджали, спочатку заїжджали без проблем, навіть там п'ять років тому назад виїхав. Все, приходить, йому дають, йому дають тимчасовий захист в Іспанії, який потім можна поміняти на В Н Ж Іспанії. Його можна потім поміняти, просто треба знати, як це зробити і робити все логічно, правильно, покроково. Розумієте?
Не всі так роблять, на жаль. Всі думають, що а зараз щелкнем пальцями і поїдемо. Ні, так не буває. Ваш шлях треба готувати ретельно і планувати кожен крок. От всі, хто планували із моїх підписників, можуть підтвердити, як вони це робили і наскільки це було важливо. Друге, друге, чому можуть відмовити, це заїхали до дві тисячі двадцять другого року. Це останні новини. Це останні новини. Значить, ситуація була така. Е, наприклад, от в день в центр по прийому, е, по прийому по е, тимчасовому захисту заїжджає, наприклад, там хай буде сто людей, так? Із них двадцять тих, хто заїхали раніше. І от уявіть собі, одному, одній людині дають, наприклад, да, другій не дають. Тобто, наприклад, яка була ситуація? От була пара, тільки вони не одружені. Чоловіку дають, дівчині не дають тимчасовий захист. Отак. За даними Іспанської міграційної служби, п'ятнадцять-двадцять відсотків заявників на тимчасовий захист вже мають резиденцію інших країн. Тобто, що це означає? Що загальна база вже запрацювала. Якщо раніше можна було е, припустити, що вона не працює, то зараз можна говорити, що вона, скоріш за все, вже працює. Міграційні служби Іспанії частіше відмовляють в останній час в таких випадках, тому що наявність резиденції іншої країни говорить про те, що ви могли залишитись там. Розумієте? І там е, перечекати війну або е, типу інтегруватись там, розумієте? Е, суть директиви про тимчасовий захист – це щоб захистити вас від війни. Але це набагато більше прав, ніж по іншим документам по, по біженству тут. Наприклад, по міжнародному захисту, на мій погляд, менше прав, ніж по тимчасовому захисту. Третє, в чому можуть відмовити, це махінації з чистими паспортами. Дуже багато людей перетнули кордон, наприклад, нелегально, чи ще якось так, і вони їдуть, або, наприклад, втратили паспорт. І вони заїжджають в Іспанію з чистим українським закордонним паспортом, але, наприклад, там із Литви або із Польщі, де в консульстві вони зробили новий паспорт, розумієте? Такі речі теж можуть вплинути на відмову у тимчасовому захисті. Тому подбайте про те, щоб у вас була копія старого закордонного паспорта, бо ви ж дійсно могли втратити, наприклад, свій паспорт. Да? Різні ситуації бувають, могли вкрасти паспорт, так? І ви йдете в консульство, вам видають новий. Тому дуже уважно з цим будьте, обов'язково беріть з собою копію старого паспорту.
Такі дії можуть привести до депортації, не дивлячись на те, що Іспанія не видворяла отак от насильно, як деякі країни, нелегалів, але тим не менше депортація в Іспанії існує. Як це працює там, що, як воно було у інших людей, можете звертатись до мене, це вже в приватних бесідах вам розповім. Четверте, коли може бути відмова, це коли вже мали тимчасовий захист Іспанії, відмовились від нього, виїхали в іншу країну, отримали тимчасовий захист, пожили там, зрозуміли, що ай, блін, тут же ж було класно, це ж можна було пережити все якось, бо всюди проблема з орендою квартир. Всюди може бути проблема там з якоюсь бюрократією, да, десь краще, десь гірше, але тим не менше, да, там клімат, тут неможливо проміняти ні на що. Дуже багато людей, які заїжджають з Румунії, з Польщі, наприклад, от з півночі Польщі, які жили на Балтійському морі, або з Литви там, чи з Латвії, да, вони кажуть, слухайте, діти хворіють. Ми, ну, тут, тут частіше навіть, ніж в Україні. Це жахливо. Алергічні якісь прояви, да, там і так далі. Ось моя донька зараз поїхала в Україну, от, і зараз все, от алергія, все, чи алергія, чи це, чи що це, я не знаю, вона зразу захворіла. І це літо, це літо, розумієте? А тут так не відбувається. Тут, особливо от в Андалусії, у нас навпаки вони виздоравлюють. Я не знаю, як вам це сказати, особливо коли перший раз нам не призначили антибіотики, коли була гнойна ангіна у доньки. Я вже розповідав це, да, там, ну ми прийшли, ну це реально піднімається температура, а вони не призначають нічого, вони кажуть, воно пройде. Ну, це нормальне лікування, що <laughs> лікар каже, що та воно пройде. А воно, уявляєте, а воно пройшло. Воно пройшло і не з'являлося. Іноді там вона може захворіти один день з температурою побути тут, якщо там дитина схильна, да, от за, до простудних захворювань, це переохолодитись десь чи ще щось. І все, на наступний день вона вже йде в школу. Максимум два дня вона сиділа отак от вдома. А у кого імунітет сильний, ну це день. Наприклад, старші діти мої день сиділи вдома. Розумієте? Е, також уважно відноситеся до того, щоб вам вирішити, куди ви переїжджаєте. З цим теж також допоможу розібратися, підібрати ваше місто, куди вам переїхати, бо дуже багато їжджу, дуже багато знімаю, спілкуюся, сам пробую, як воно виглядає, чи мені там заходить, чи не заходить. Також за цим звертайтеся. П'яте. Людський фактор. Людський фактор. Дуже багато от моментів, розумієте, коли люди приходили за тимчасовим захистом у Іспанію, Е, їм відмовляли тому, що один офіцер говорить одному да, а інший офіцер говорить іншому ні. Ти не будеш з ним сперечатися, розумієте? Ти або погоджуєшся, або не погоджуєшся. Тобі ніхто не забороняє апелювати до цього, чи подаватися ще раз, чи оскаржувати це. Було, було маса ситуацій, от яку я саму першу ситуацію розповідав. Сімейна пара, двоє людей, громадянський шлюб. Одна і та ж сама ситуація. Одному дають, іншому не дають. Дуже багато людей заїхали раніше з невідмовленим тимчасовим захистом іншої країни. Останній раз у людини запитали, чи у вас є тимчасовий захист іншої країни. Вона каже, да, є. Ну все, ми вам відмовляємо. Розумієте? А другий раз люди підготували все, письмову відмову підготували від тимчасового захисту іншої країни. Все зробили, все, ніхто навіть нічого не запитав. Просто пройшли, дали тимчасовий захист і все. Людський фактор в Іспанії – це дуже важлива річ, на кого попадете, тому удачі вам! Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, нехай ви знайдете землю своєї мрії, все, що ви бажаєте в цьому світі, щоб найкраще з вами сталося. А ви підписуйтесь на канал обов'язково, ставте лайки, замовляйте автоконсультації, приватні консультації, якщо треба розібрати ваш е, кейс особисто. І нехай вам щастить, інтегруйтесь.